Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимось фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо свій капітал. Вам цікаво? Гайда з нами! Мене звати Аня, і я з Одеси. Я стартувала в тридцять вісім, і ти зможеш. Починаємо! Ну що, мої хороші, вітаю вас! Ми з вами разом пройшли цей перший наш місяць, місяць за методом конвертів. Сьогодні у нас з вами останній розподіл червня, і я планую наступним випустити відео підсумків, в яких ви вже більш детально розглянете, що в мене вийшло, може десь я не дотягнула. А зараз починаємо рахувати грошенята. За традицією почнемо із дрібних монеток. Почнемо з проєкту триста шістдесят п'ять, тому що він забере у нас багато дрібних грошенят. Ось так я вже відібрала решту у вигляді монеток. І зараз ми подивимось. Сума чисел до кінця місяця з двадцять третього по тридцяте буде двісті дванадцять гривень. Відкладаю одразу в проект триста шістдесят п'ять на перший внесок на іпотеку двісті дванадцять гривень. І таким чином ми з вами змогли накопичити вже чотириста шістдесят п'ять гривень. Я заздалегідь тут позначила, щоб ви бачили, скільки було, і в сумі у нас вийшло чотириста шістдесят п'ять гривень. Відправляємо у баньку у нашого малюка зараз а, залишки копійок. Рахуємо п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, тридцять три, сорок три, п'ятдесят три, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят. Сьогодні непоганий улов у нас у бані, шістдесят п'ять п'ятдесят. Нагадаю, хто з нами вперше, ми сюди скидуємо всю решту, щоб просто вона у нас не бовталась по конвертах. І таким чином ця копілка може скриватись у будь-який час, коли вам це потрібно. шістдесят п'ять п'ятдесят також я фіксую. Проект бані шістдесят п'ять п'ятдесят. Було у нас сорок дев'ять десять. І у нас виходить сто чотирнадцять шістдесят. Ось так тут вже сто чотирнадцять гривень тишком-нишком за місяць зібралося, і воно так непомітно взагалі, але збирається сто чотирнадцять шістдесят.
Все, з дрібненькими ми закінчили. Зараз залишилось нам відмітити дні на цьому календарику, скільки ми вже поклали з вами за сьогодні. Ми поклали за вісім днів, тому що місяць закінчується тридцятого числа у наступний понеділок. Не будемо розтягувати. Далі у нас з вами табличка. Дивимось, що було у мене за цей тиждень. У мене була закрита ось ця невеличка оплата частинами. Нагадую, для тих, хто перший з нами або не дивився попереднє відео, я закриваю свої оплати частини методом Snowball від найменшого до найбільшого. Але у вас можуть виникнути питання, чому я закрила триста вісімнадцять, а у мене тут же є менша сума двісті вісімдесят чотири. Бо так склалось, що ось ця сума була меншою до зняття платежу ось цього двісті вісімдесят чотири гривні. Тут було п'ятсот з чимось. Тому на той момент, коли я закривала кредит, була сума триста вісімнадцять найменшою. А, всього в мене залишилось чотирнадцять тисяч двісті сорок шість гривень п'ятдесят шість копійок на оплаті частинами по боргах. По боргах також у мене є безстроковий, який мені не обов'язково віддавати, але я хочу. Моноліміт у нас тридцять три вісімсот шістдесят два в мінусі, а був тридцять три вісімсот шістдесят два. Нічого не помінялось на моно, бо я не користувалася цією карткою. А у приваті є значні зміни. Зараз мінус сорок сім вісімсот шістдесят, а було мінус п'ятдесят шість чотириста тридцять один. Тобто у нас а, був борг на минулому тижні дев'яносто двісті дев'яносто три, а зараз вісімдесят одна сімсот двадцять два. Тобто плюс-мінус дев'ять тисяч ми з вами тишком-нишком перекрили. І на двадцять третє число у мене були такі варіанти доходу. На основній роботі двадцять один вісімсот. Премія. Це взагалі, знаєте, як сніг на голову. Нам премію дають, <laughs> ну я не знаю, давали нам, може, двічі, може, тричі, а тут вирішили порадувати. Тому оцю премію, яка мені звалилася на голову, незважаючи на купу кредитів та боргів, я зробила інакше. Я на неї не розраховувала, я хочу зробити закриття всіх своїх кредитів та боргів своїми силами. Одразу всю майже суму, окрім цього хвостика вісімсот гривень, я кинула на облігації. Я докупила дев'ятнадцять облігацій, там ще хвостик в п'ятсот гривень залишився на балансі біржі. Я трошечки докину, ще одну куплю. І за ці вісімсот гривень я позакривала маленькі платежі ось з цього списку. Підробіток мені приніс кошти, зараз які ми з вами порахуємо, тому що це все було не основна робота. Кешбеки у мене були сто сорок чотири тридцять два, також кидала на кредити, на перекриття платежів.
Підрахуємо зараз готівочку, що у нас є з вами і яку суму до розподілу сьогодні ми маємо. Е, нагадаю, що я намагаюся округлювати все до п'ятдесяти, щоб ось це ось у мене не валялось. Ось ці тридцять гривень, вже бачу, що тут двадцять, двадцять, десять, то п'ятдесят. Ось ця тридцяточка зайва. Ні, не зайва. Не зайва вона. Ми її потім, якщо що, на благодійність. Не будемо накопичувати, піде на благодійність. Ну що, поїхали. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, п'ятсот. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, чотири, чотириста, соточка, шістдесят і двадцять. Підсумку вийшло чотирнадцять вісімдесят. Сума чотирнадцять вісімдесят до розподілу. І таким чином я і заробила десь чотирнадцять тисяч. Тому що вісімдесят то були хвостики з всіляких покупок, то що з продуктів, з ремонту і так далі. Почнемо із розхідного байндера. Нагадаю, табличка трьохкольорова, червоний колір – обов'язкові платежі без коригування в меншу сторону, помаранчеві можна скоригувати в меншу сторону, зелені скільки вийде, стільки вийде. А їжа. Їжа у нас пуста по нулях. І дуже-дуже мало дві тисячі, то на чотири особи, але поки що в цьому місяці залишаю по дві, а наступного, напевно, буду по дві з половиною класти, тому що прям, ну, впритик, ну, некомфортно. Кінцева сума у нас покладена була, вісім тисяч витрачено буде на їжу. Наступна категорія – транспорт. На транспорті у мене на проїзд залишилось ще двісті гривень. І на проїзд я ще соточку покладу на всяк випадок, але, в принципі, мені вистачало і тих сум, навіть менше я поклала цього місяця за заплановане, тому що дуже багато ходили пішки і нікуди там особливо не їздили. вісімсот п'ятдесят Це у нас кінцевий залишок, те, що ми поклали. Спорт. Спорт поки дозбирую на те, щоб повернутися вже із липня. триста гривень покладу, і буде у мене якраз сума на купівлю місячного абонементу. триста гривень, триста гривень. А де їх взяти? А нема де, да? Зараз подивимось. Можливо, в цьому конвертику щось у нас завалялось. Нічого не завалялось. Зараз не міняємо. Шахер-махер робимо. дев'ятсот п'ятдесят має залишитись. І тоді кладемо п'ятисоточку. Ось так. дев'ятсот п'ятдесят. Наступне у нас здоров'я. Мені треба докупити ліки обов'язкові, і тому сюди я маю докласти дев'ятсот гривень. На жаль, лікування зараз не дешеве, тому будемо класти. Я, напевне, зараз обміняю на цілу купюру, тому що мені, в принципі, соточки ще згодяться, а тисячні ще залишились і п'ятисотки. Є де погуляти. Зв'язок та інтернет у нас по нулях. Доплачували малій за зв'язок, вона попросила. Зараз також не дуже треба, але сто гривень покладу, щоб щось було на балансі. Ось вони нам і згодились, ці соточки. Підписки. Підписки двісті гривень покладемо, тому що треба вже збирати на наступний місяць на оці всі Apple, YouTube і на ту програмку, якою я монтую відео. Кредити. Кредити закриваємо. Ще у нас в плані якраз тисяча п'ятсот. Маємо змогу в цьому місяці закрити трошечки ще і виконати задумане, покласти десять тисяч на кредити в цьому місяці. Комуналка у нас по нулях, тому що було сплачено. І на комуналку зараз не буду нічого відкладати. Якщо залишиться щось, покладу цього тижня. Ні, так ні. Гімнастика. Гімнастика мала уходить на такі канікули невеличкі. двісті гривень покладу зараз. І залишиться у нас шістсот на балансі тут. Трошки підкладу вже у липні, там буде двадцять один день у них перерва. Поки що хай так буде. А, читання, читання треба покласти. триста п'ятдесят гривень покладемо сюди.
І буде у нас дев'ятсот. Ще залишиться тисяча п'ятдесят. двісті, чотириста, а п'ятдесят заберемо. Так і зробимо. Школа. В школі у нас були витрати в цьому місяці. Добре, що щось було відкладено. триста гривень ми на парти, на покраску та на підлогу покраску скидувались по триста кожен. Зараз покладу сімсот гривень, щоб там щось залишилось на балансі. Може, ще щось треба буде на той ремонт школи відкладати. Поки є з чого, відкладу. тисяча гривень буде у нас загалом. Поїхали далі. Б'юті. Б'юті у мене залишилось двісті гривень. Нічого не покупала такого дорогого, але треба малі купити ополіскувач для рота, для зубів. І я, напевно, покладу сто гривень на нього. Мені нічого не треба, нічого ще не закінчується. Я собі взяла у звичку е, вести такий трекер, скільки в мене закінчується чого, просто маркером помічаю, тому що е, продукти закінчуються нерівномірно, і, в принципі, коли ти декілька місяців ведеш цю статистику, ти вже знаєш, наскільки тобі ще вистачить. А, шопінг не витрачали ми особливо нічого, так чотириста і залишилось, але треба дещо підкупити, якщо буде на сейлі для малої на період школи, тому докладу чотириста гривень і того нам вистачить. Дім затишок також не був у нас витрачений, і зараз на дім та затишок двісті гривень покладу чисто символічно, можливо, якась битова хімія закінчиться. Вихід в люди. Ми нормально походили цього тижня в люди, і малі захотілось новий Grimace Shake у Макдональдсі, і Happy Meal вона хотіла, тому щось ми розійшлись. Треба покласти гривень вісімсот, бо якщо так піде, <laughs> то ми вилетимо в трубу. дев'ятсот у нас має залишитись, тому поміняємо соточку, яка нам ще згодиться далі. І залишимо дев'ятсот гривень у конвертику.
Є. Є у нас вихід в люди, зуби. Зуби ми витратили лише сто гривень. Дівчинка не захотіла навіть брати коштів, тому що консультація була у неї тільки, поки що не можемо цю пластинку поставити, бо має вилізти другий зуб. Поки що нічого не буду класти, тому що не дуже велика сума виходить. Я запитала, там дві-три тисячі максимум, докладу пізніше. Поки що зуб навіть не прорізався. Іменинники у мене має тисячу чотириста покласти, бо вже починається сезон у мене іменинників, парад, хоровод. І зараз на них треба буде вже докупати подаруночки, якісь дозамовляти, готуватися. Вже хай буде гарна сума у дві тисячі гривень. І я вже можу з нею щось зробити, а не просто дивитися. В незаплановані розходи я хочу сімсот гривень покласти, щоб там була тисяча гривень на якийсь екстрений такий випадок, що, наприклад, щось порвалось, поламалось, треба щось замінити. Знов таки поміняю і покладу тисячу покрупніше. Залишився у нас ось цей чаріті, але я до нього повернусь. Скільки залишиться, я кину в чаріті. Тепер переходимо до накопичувального байндера. Хизуюся завдяки моєму другові Олександру. Дуже дякую тобі. Я маю ось таку гарненьку штучку тепер. І в мене вже тут все гарненечко розкидано, вже все розписано, я вже все зробила. Вже приємно дивитись. І мені дуже зручно. Дякую. Дивіться, я розбила свої мрії, в мене їх дві, це айфон і годинник Орієнт жіночий, механічний. Я на два конвертика розбила, мені так буде легше. І у кожному ще зробила ось по такому трекеру облігацій. Те, що в мене вкладено, бачите, мета двадцять вісім тисяч, трошки змазалась ручка, бо вона стирачка, тому що тут може варіюватися суми ось ці. І на облігаціях у мене три штучки. На айфончик я хочу покласти тисячу гривень. Хай ці тисяча гривень у мене вже накопичуються на облігаціях, переведу їх. Замалюю трекер. Трекер яблучко. Боже, як стіл скрипить. <laughs> Музикальна замальовка, музикальна пауза. І вже чотири тисячі на айфончик я маю. Ще трошечки, ну як трошечки двадцять чотири, але чотири це вже щось. Це вже зовсім щось. Мрія айфон тисячу докладаю, чотири загалом ми тут маємо. А мрія два Орієнтик, тут п'ятсот гривень є, і ще п'ятсот докладу. І буде в мене тисяча, яка піде якраз на облігаційний рахунок. І буде добре. Кицьку замальовую. Замальовую кицьку, оце кошенятко. Хочу сьогодні. Тут мета у мене п'ятнадцять тисяч, він коштує десь плюс-мінус так, якщо не подорожчає, тому що з цим курсом він може стати і дорожчим. Але якщо що, вже в останній там місяць, коли буду його купляти, буду додавати трошечки більше. Але поки що в мене три кицюні. Це майже чверть. <laughs> Я себе так підбодрюю, що ще трошечки залишилось. Тишком-нишком ідемо до мети. Ще п'ятсот ми додали, і у нас три тисячі на це відкладено загалом. Подушка безпеки. На подушку безпеки треба відкласти. То є у мене мета двадцять тисяч у готівці, і потім все в облігації швидкі, які можна швидко продати. Де у мене моя подушка? Я щось її загубила. Вона у мене ось тут. Подушка п'ятсот гривень додамо, і буде чотири тисячі вже на подушці. Ще п'ятсот і чотири тисячі маємо. Облігації, фантастична сума двадцять дві п'ятсот намалювалася завдяки оцій премії. Я нічого не докладаю, і так і залишається у нас двадцять дві п'ятсот. День народження донечки треба докласти, тому що не дуже багато відкладала. Можу собі дозволити тисячу п'ятсот покласти, і буде там вже шість тисяч на рахунку. п'ятнадцять тисяч у мене це мета. Так, тисяча п'ятсот. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дрібними. Ось так. тисяча п'ятсот відкладаю на день народження малої. Потім поміняю на більш крупні. Тут у мене трошки інший вид конвертику, і не дуже зручно сюди запихувати гроші. Але вони були в комплекті, тому зараз запихнемо.
І залишилось у нас ен пе еф. В ен пе еф триста гривень ще докладу, щоб там було п'ятсот, але триста, напевно, не докладу, докладу двісті, бо у мене закінчились сотки. дві чотириста буде. Я їх поклала одразу на вклад, і вони там у мене під відсоточок лежать. Знов боковий у нас тут запуск грошенят у конверт, але вони все одно звідси часто вилітають у облігації або вклади, тому я до того не зважаю. Ремонт на ремонт також треба відкласти чотириста хоча б гривень. Хай будуть, буде тисяча, ой, п'ятнадцять чотириста буде у мене. Всякі краски, замазки, валіки, то ще може знадобитись, але ми на фініші. Наступного місяця я маю зібрати чотири тисячі на а, підлогу. У мене є ідея покрити а, підлогу а, ковроліном поки що, і треба туди зібрати. Ну що, з накопиченнями ми з вами також закінчили. У нас залишились всього тридцять гривень, і ось їх ми і кладемо у благодійність. Ось ця чаріті піде сюди, тридцять гривень. Я двісті вже відправила на корпорацію монстрів, і ще тридцять, і, можливо, наступного тижня ще додам, і вже більш нормальну суму відправлю на благодійність. Все, ми з вами справились. Ось так швидесенько розкидали ми коштики. Зараз вам покажу ще табличку поближче і прикріплю вам скріншотик. Також нагадую, що я вас дуже всіх люблю. Ви у мене найкраща аудиторія. Я це вам буду повторювати дуже часто, тому що ви дійсно у мене неймовірні. Дуже вам вдячна за кожен ваш лайк, коментар, за кожен ваш перегляд. Я вас чекатиму за декілька днів на підсумках червня. Будемо дивитись, скільки ми з вами зекономили та скільки ми з вами покрили боргів. А я вам бажаю пухкеньких конвертів, відсутності боргів та множення капіталу в геометричній прогресії. Па-па-па-па, до зустрічі!